Я навіть бачу типи, які е, цей, вже довший час стрімлять. Twitch. У них там по підписниках вже є трошки, вже пару тисяч мають. То по онлайну там п'ять-десять людей онлайн і все.
Охуєть. М чотириста шістнадцять тут лежить, може хочеш.
Хочу, в мене тільки дроп. Виходи.
Пустіть. Пустіть, пане.
Там їх щемить.
Щоб, сука, збільшений знайти на того вектора, щоб ціни не було. Йдем десь там заберу. Ну вони вже десь тут. О, хтось там вообще панцир їбаше з там того боку.
О.
Десь там вот, але я не бачу, він десь. А, во.
Ангарі тут.
А, я поняв, я поняв.
І треба хелпу.
Та ні, то до тебе виходити. Та я нокнутий. Е, блядь, ти драгунов цей уйобічна залупа. Ліпше би навіть не брав його. Я вже віддихаю тут. О! Чітко кинув.
Пес. Та чучело мене чуть не зберило, розумієш? А, ти ще й з того боку десь.
Там мене якась камаха зразу в голову мені дала. Я з того Драгунова стріляв, стріляв. Типу розвернувся, зразу мені в'їбав.
Ну я влупив не того, що тебе нокнув, іншого.
Та-та, то він по ньому стріляв. двадцять дев'ята команда мене влупила. А, вот там вже. Ясно. Опять в'їбало дав. Прикалуєшся нахуй, що.
Бля, він же тут за машиною дід.
Та догравай, забий мене. А, тупо під ноги нахуй все кидає. Та там якийсь уйобок.
Пес.
Скажи щось йому.
Сам ти пес.
Кусав, ти. Каже, сам ти пес.
Ціна, сука, алло.
Ей, ладно, я тут виріз. <laughs> Якийсь українець. Дід, ну ми...
Та маха, блядь.
Ми репутацію свою щойно заплямували. Чи ще я?
Ми, ми похуй.
Я встигну за хвилину? Певно, ні.
Не знаю.
Каже до нього пес, а він такий сам ти пес. <laughs>
Ответку тобі дав.
Ей, красава. Та мав третю броню. Дід, мені здається, що я тебе встигаю якраз нормально.
Скільки там? двадцять вісім сек, та та? Якщо тебе зона не хлопне.
Нереально.
Тут був один.
Маю вісім аптек. Він обоссаний чи ні?
Прям близько. З фамусом чи грозою. Десь близенько. А де він, блядь? Ну там в хаті сидять. Одні.
Угу. Вот біжить в полі, мене бачить, жовто.
Лупи.
Дав.
О, тичка пішла.
Я його не бачу.
Він десь за парканом сидить.
Дещель став на опені і к'юешить. Вот.
Во за парканом бікає. Десь наліво побіг.
Угу.
Во там во. А, вони щось сіли.
Їдуть, їдуть. Мотик чи що це? Нас йдуть. Виносим, виносим. Став. Перезарядка. Йой-йой, хорош. Тем?
Пушим, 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 побігли, побігли, та бігти, пушити.
Гранату маєш?
Конечно.
Дай.
Кидаю.
Снайпу на базу нахуй. О, чітко, чітко.
Що таке?
Я брав снайпу.
Тут є коряк.
Та тільки я так вмію грати.
Що я взяв, взяв другий автомат?
Конечно.
Там от типу бігають.
Де? На скалі?
Так.
Але ми їм там напіздували, як вони їхали, блядь, повні труселя.
Там зону, дід.
Та я вже побіг, все. Там так кров'яра лилася, блядь.
Ну.
Ох, получив, сучка.
Ти по горі лупиш?
Та де воно оранжеві, типи в хаті сидять.
Це буде п'ята, і нам на них йти, до речі, дід.
Та то я двом дав пізди.
Та як ми будемо йти? Нам треба під воду йти там, чуєш?
Я вот, я вот туди і біжу.
Біля моста. Дід, туси його, він по мені стріляє.
Давай, давай, я прикриваю. То не він?
По мені хтось стріляє інший. Я по підміст пішов.
Давай.
Бо то обоссаний паб. Треба йти по... Машина по мості.
Машини.
Дусим його. Я не встигаю чуть-чуть. Там. Вони там стали, да?
Ти що, сука? Все, йди воруй. Біжу по опену, по полю я. Оп. Оп.
Тато тобі до мене?
А, не попав. Лох. Сучка попав.
<laughs>
Біжи, сука, біжи.
Чекай, це дерево в зоні. Нам треба туди, дід.
Того що тип?
Де?
Ні, камінь. О, там тип.
На оранжевій?
Але не стріляй, в зону добіжимо. Да, на скалах отам.
Чого я його не бачу, скільки біжу?
Не знаю, я бачив, там був тип.
Бачу його. Може його дусим?
Де він?
Вот, не рухається. Давай скинемося. сім чотири.
Давай.
Ти дід.
Ну та що ти? Ти сказав, давай скинемося. Я сказав, давай.
Ще й в чербан дав, я в тіло цілився, щоб точно.
Я ні, я тільки в голову.
Ай. Взяв обоссаного типа, завалив обоссаного пабга.
Ти дивись, бо там хтось е, отам, він туди целився, на той бік. О, тачка буде їхати через міст.
Тачка їде. Дусим його?
Конечно.
Ні, я не буду. Ззаді їде.
Ще одна їде.
Отих дусим.
Хорош.
Що ти, блядь, кончений?
Другий йде до нас. Ні, він. Він болт ложив. Що я нічого не попадаю, дід?
Ще машина.
Ти все попадав.
Ще машина через міст.
Я не встигаю, блін. Дуси його, дуси. Що треба казати? Дід. Або... А, ні, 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 обоссаний паб.
Сосать плюс лежать.
Коли кажемо обоссаний паб, то ми попадаємо.
Так є?
Тем по воді. А в мене сімдесят патронів лише. Ти там скинув п'ятерки якісь під цим?
А нам нехуй по воді. Ні. Маю вісімдесят. А, машина отут. Та ладно, піздуємо отако вообще. А, ніхуя зона буде йти, нам те по прямій йти.
Газуємо вже? У мене ще є сумка заряду.
То тип чи ні? А, я, я долбоёб скинув свой, я долбоёб.
Третю взяв.
Та, та, дебіл, блядь.
<laughs> Мощний. Ви нам ще далі, ніж той ангар.
А що, а що? Та я так лут лутав, жадний того луту, блядь. Думаю, в сумку, більше луту туди напхаю.
<laughs>
А пів сумки і так вільно.
Чи ж де тут дира? А от є.
Я думаю, я думаю, тут в ангарі є тип.
Я думаю, там, де машина є.
Давай, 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 давай. Оп.
Ти щось кидаєш?
Оп, оп.
Мотик стоїть.
Ото тут.
Прийти далі, дід.
Ой, блядь, зона, зона біжить. О, курва, блядь.
Що, дід, тисне?
Run, bitch! Та пиздец, та так по капронках, кап, по капронках хуяр мене, ти що.
Там от дим є.
Є, є, в ангарі тип в мене.
Бачу, він мене досить. Тут стояв. Дати йому обоссану гранату?
Вони вискочили. Та де, та де, та то перший чер мене вбиває, нахуй. Він за ангаром був. Там ще один, там ще один. Лучший, лучший.
Та обоссаний паб, треба казати, дід.
Ні, та я не кажу, що то паб лучший, я кажу, що то ти лучший, а паб то, блядь, помойка нахуй.
<laughs> Смішив.
Тупо. Така хуйня, бля, я не знаю, як люди в то говно грають.
Дід, я, я, я замахаюся тебе вирізати на каналі.
Та я сижу, я сижу, тип виходить. Я сижу, тип виходить, я по ньому стріляю, ноль попадань.
Я тому першому зразу все в голову дав.
Як нам йти далі тепер?
А нахуй нам йти далі? Ми будемо тут сидіти.
П'ятерки треба.
А, не було патронів, то тепер Андрюха взяв чотириста.
Нормально.
Кажеться, що я з пулеметом. Що, п'ять людей лишилось, дід.
Бери смокопушку тут є. Будемо дими прокидувати. Але не нокнеться тільки там. Є дульник ще один.
Та що, то ми можемо тут от в тих ящиках сидіти. Нам... По кому то ти там зашмаш?
Дуже, дуже сильно двоє биті, дуже сильно.
Давай сюди, назад.
Давай.
З того боку вийду.
Пану треті броніки мало.
Бо типу це. Він ще когось нокнув, і я його влупив.
На метках?
Він десь там от стріляв, я не знаю де.
ПЗшки не маєш?
М-м.
А, тут ще одна команда, крім тих, ще десь.
Я думаю, що тут в ангарі ще хтось сидить.
Може бути.
Побачу, типа.
Файно. Один перебігає сюди, на, на, на жовтій. Десь бігав там.
Лут падає, блядь.
Впав десь біля тебе. Я третю шапку взяв. А де там ті були? Він соло був? У
Я одному дав, він зразу, він зразу розпався.
мене гранат вже немає.
Я тільки смоки маю.
Я ще флешку маю і молік один. Зліва. Чув когось. Близько.
Угу. Ясно, бачу. Отам от був.
Угу.
Він там, типа, не в зоні, але. Десь біжить. На ящиках бомбу кидає.
На горі?
Так.
Бачу.
Ах, єбать!
Даю флешку туди.
Його нема вже наверху. А ні, я отам.
Файно.
Я чую якось по горі.
Він отут за тим контейнером був.
На горі?
Він, певно, впав. А нам треба в ангар перебігти. Ох ти що.
G G. Дивись, скільки в мене хп.
Я думаю, десь тут в ангарі сидить ще хтось.
По-любому, де йому ще бути. Треба дивитися двоє вихід оцей, бо там зона. Може дати дам молік на, на вхід та й все.
А ми отут тупо в зоні.
Чи ще не треба?
Отуди?
Так.
Давай.
На, на другий? На перший давай. Да. Може дати ще дим на вхід, щоб він прям не бачив, як виход... куди виходити, на кого.
Та не факт, що він в тому, він може за, за, засидіти.
Тарара. Дід, то по-любому на каналі буде з мільйон відсотків. Хто дивиться, ще додивився до того моменту, обов'язково прожимайте лайк, хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Такі катки ми не кожен день дусим. Хто там замовляв катку з дідом. Вот, маєте все, що хочете, любе, любе голубе. Я бігаю всередині, чую. Що ти йому там стільки накидав? Хочеш, щоб він заблудився?
Да, він в середині.
Ні. Я навіть не бачу, куди виходити.
<laughs> Побіг. Якийсь бот.
Дід, а ну ходи за за. Дивися, яка темка. Опа.
Що? Ось підарасня.
Ні, це галімий, та, це галімий. Отакий норм. Ні, це теж галімий.
А я вже вийшов. Тип не розумів, що відбувається. <laughs> Димова атака, бля.
<laughs> Він тупо виходив і навіть не бачив, де він йде. Скільки демеджа? дев'ятсот п'ятдесят, тисяча двадцять шість. Сильна катка, сильна катка.
Та там ми в кінці все п'ять і п'ятсот лупили.
Угу.